Привіт! Пам'ятаєте, кілька місяців тому я розповідала вам про полтавського тіктокера, який хотів стати мером і щомісяця зливав по 3 тисячі доларів на рекламу в соцмережах. Але замість слави і визнання докотився до того, що став електробомжом, який навіть свою машину заряджає на роботі, аби було на халяву.
20 літ тому приїхав я сюди, в регіонах з Януковичем тусив. І тепер я балотуюсь скільки літ. Кому треба тут лохвицький дід? Я шнурок підключу, свій Нісан заряжу і поїду знімати тік-ток. Не жалійте мене, я прекрасно живу, направляю бюджету поток.
Проблема в тому, що цей тіктокер займає дуже високу посаду у Полтавській міськраді і отримує з міського бюджету по 100 тисяч гривень на місяць у вигляді зарплати і премій. При цьому свої рекламні відоси він часто записує у робочий час, залучаючи працівників міськради до їх зйомок і розкрутки. Так, це продовження історії про Валерія Пархоменка та його незадекларований електрокар Nissan Ariya, який він безоплатно заряджав у дворі міськради. І я наголошу, що цю машину вартістю 30 тисяч доларів Пархоменко не вказав у своїй декларації. Хоча по документах вона записана на його доньку, з відео самого ж Пархоменка видно, що машиною користується саме він. Тоді ми написали запит до міськради з проханням пояснити, на яких підставах ця машина заряджається від її електромережі. Адже повна зарядка цього авто коштує близько тисячі гривень. Але чиновники прислали нам лише відписку. Довелося зняти своє відео та написати заяви до НАЗК та омбудсмена області. Ці дії наробили в міськраді багато кіпішу. На наступний же день замість відписки нам прислали розгорнуту відповідь на запит. Ще через кілька днів моє відео показали керівництву області на засіданні комісії «Прозорість та підзвітність». Обласна влада рекомендувала Катерині Ямщиковій провести службове розслідування та надати його результати. На це їй дали аж 2 місяці. По факту, службова перевірка тривала навіть ще довше. А коли інсайдери злили нам її висновки, ми довго сміялися. Виявилося, що якийсь працівник департаменту освіти на ім'я Олег Ловушко зізнався, що це він користувався автомобілем Nissan Ariya і заряджав його у міській раді. Абсурд полягає в тому, що таке дивне зізнання влаштувало більшість членів комісії. Хоча треба віддати належне, двоє її членів підписалися проти – це Віталій Нікіпєлов та Тетяна Бардіна. Після цього висновки комісії про ЦАПа Відбувайла передали на підпис до Катерини Ямщикової.
Невизначеність тривала більше 3 тижнів, і ніхто не знав, як Катерина Ямщикова відреагувала на цю росу в очі і чи підписала вона наданий комісією акт. Конкретної відповіді на інформаційні запити нам не давали. Коли ж ми опублікували про це статтю, анонімне джерело з команди Ямщикової повідомило, що Катерина наклала на акт резолюцію, що він є спірним, і відправила на доопрацювання. Згодом на зустрічі з журналістами це підтвердила і сама Ямщикова.
Я так.
Мене він не влаштував. Дивіться, я його вважаю, станом на зараз, я його вважаю спірним.
Це
Дивіться, більше того, він для мене є тим, з яким сама комісія в повному об'ємі не допрацювала, вони не дійшли згоди по ньому. Тому я зі своєї сторони вважаю, що такий акт я не можу розглядати як той, який може бути мною розглянутий, як акт, який готовий до розгляду.
На диво сміливий вчинок для Катерини Ямщикової, яка зазвичай не ризикує відкрито конфронтувати з Пархоменком. Не називаючи його імені вголос, вона порадила журналістам задати всі питання йому напряму.
Але мені здається, ці питання у вас мають бути до тих осіб, яких ви зараз озвучуєте, і ці питання точно не до мене.
автомобілі їздить. Добре. Ну да, згоден.
Якщо б це стосувалося чогось, ну, те, що мого відання, або я перепрошую, впевнена, що можете звернутися і задати запитання.
Угу. Ну да, це я розумію, що. Ні, ну. Да, це. Угу.
На відміну від Ямщикової, ми не боїмося ставити незручні запитання Пархоменку, тому одразу через прес-службу міськради запросили проведення зустрічі з ним. Але за 2 тижні так і не отримали жодної відповіді навіть з приблизними строками. Очевидно, наш тіктокер розуміє, що журналістів цікавить не лише його електробомжування, а й корупційні схеми партії «За майбутнє», яку він представляє, і яка контролює капітальне будівництво, освіту і медицину у Полтаві. А ще хто фінансує його передвиборчу кампанію під час війни.
Нема простих відповідей на складні задачі.
Щоб ви розуміли, зараз Пархоменко займає друге місце в Україні по витратам на рекламу у Фейсбуці, витрачаючи щомісяця по 3 тисячі доларів. Звісно, ми розуміємо, що Пархоменко – це маріонетка Диканя, і гроші він бере в його тумбочці. Але все ж хотілося б зафіксувати пояснення Пархоменка на відео для історії.
Нема простих відповідей на складні задачі.
Попри весь цей цирк зі службовим розслідуванням, створений нами кіпіш навколо зарядки машини Пархоменка має як мінімум два позитивних результати. По-перше, міська рада нарешті розробила регламент використання службового двору і відключила халявну зарядку. А по-друге, це був хороший приклад дріб'язковості Пархоменка. І я сподіваюся, люди до виборів його не забудуть. До речі, тримайте лайфхак, як з користю позбутися набридливої реклами Пархоменка в соцмережах.
Замість прогортування відкриваєте коментарі і задаєте Пархоменку будь-яке коректне, але незручне питання стосовно його роботи. І він вас одразу блокує. Колеги цей спосіб вже перевірили. Працює. На цьому все. Підписуйтесь і поширюйте наші відео. Адже чим більше людей в деталях знатиме, як працюють наші політики, тим раніше всі ці електробомжі опиняться на смітнику історії.